Знову при... всім привет. А, мороз жмёт. Доробив я редуктор ось. Дивіться, просверлив. Зразу показую, бо скажуть, не показав, не. І не задавайте таких, як там є такі тупі вопроси, що хай Бог милує. Ось, нарізав різьбу. Правда, не знайшов я такого мечика під е- масльоночку. То знайшов зразу під сімнадцять. Болтик, типа під ключик на сімнадцять. О, а потім знайшов під болт на дев'ятнадцять під ключ. Нарізав. Ось таким мечиком нарізав. Поставив, скрутив. Трохи не влазить сюди, але так вчепило. Нарізав різьбу. Ось. Нарізана, зажав. Поставив, знайшов маленьке резинове колечко під цю шайбочка там і колечко резинове. І ще посадив на силікон чи герме-, герметик. Кажу, силікон. Зараз це я до їхній по... зачищаю, промастю і, і питав за те, щоб солідол сюди. Ну, не рекомендують солідол. Повинно так, як у мостові, бути ТАД сімнадцять. Зараз наляю ТАД сімнадцять сюди і буду складати. Отакі справи. Все, воно нікому нічого не буде мішати. Ось. Ставиться і все. Це пропочка ззаді. Вона тут не впирає ні в що. Бачите, тут є свободне, що можете свободно розбирати і робити, бо це її тут, що тут здає, мазючка, то це її ненадовго. Якщо на таких оборотах він херачить, як в мене на тракторі п'ятсот сорок і сімсот двадцять оборотів дає ВОМ. Так що його роблять на ВОМ, ставлять ще на мототракторці через цепки. Добре, всім дякую за увагу. Всім пока. Будьте здорові. Пока.